Моя дорога дитино, я бачу твою душу, розбиту і виснажену. Я знаю кожну твою думку, кожну сльозу, кожен момент болю, який ти переживаєш. Але знай, я з тобою навіть у цій глибині розпачу. Ти можеш відчувати себе самотньою, але ти ніколи не одна. Я тримаю тебе у своїх руках, навіть коли ти цього не бачиш і не відчуваєш. Не бійся слабкості, вона не означає, що ти програла. У момент, коли здається, що все на межі, знай, це лише частина великої дороги, яку я бачу з початку до кінця. Я знаю, як важко тобі зараз, але повір мені, ця темрява мине, і ти побачиш світло знов. Я люблю тебе такою, як ти.